Святий Іоанне Воїне, покровитель і захисник усіх солдатів і воїнів на землі, спаси, збережи, захисти і помилуй раба Божого, мого сина солдата. Відведи від нього зло, заздрість, жорстокість, насильство, приниження, образи, побої. Замкни уста, осліпи очі всім, хто зазіхає на життя і здоров'я раба Божого. Святий Іоанне Воїне, пошли сили і терпіння, зміцни дух раба Божого і допоможи йому перенести всі труднощі військового життя і повернутися додому живим, здоровим і неушкодженим. Відведи від раба Божого хвороби, нещастя і всіх злих людей. Дякую тобі, святий Іоанне Воїне, за те, що ти чуєш материнську мольбу і допомагаєш моєму сину, рабу Божому. Дякую тобі від усієї душі, від усього материнського серця. Амінь.